Ввечері 18 червня по вулиці Сквирське шосе сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів «Мерседес», «Фольксваген» та пішоходів, що стояли на тротуарі.
По даній ситуації першочергово, що можна висновків робити не будемо, але видно, що водій автомобіля «Мерседес» рухався із напрямку міста Сквира в напрямку міста Біла Церква. Під'їжджаючи до світофора, на дорожньому покритті там є яма. Допустив наїзд на яму, після чого допустив зіткнення з металевим парканом, від якого його відкинуло, в результаті чого він виїхав на смугу зустрічного руху, здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen, який стояв припаркований, водій якого знаходився в автомобілі, також він пострадавший.
Також постраждали звичайні перехожі. Загалом каретами швидкої допомоги у лікарню номер 2 доставлено 4 особи.